Ну що, всім привіт із сонячної Одеси. Це ми пара, яка виграла проект «Лелека прилетить». І з вами хочемо поділитися своєю радістю, похвастатися оцим просто шикарним пупсом, <laughs> на якого ми дуже довго чекали, і мрією, яка здійснилася в нашій сім'ї.
Ми дуже любимо бавитися з нашим синочком, цілувати його, вкладати його спатоньки. А вранці це дуже приємно, коли ти прокидаєшся, він вже дивиться на тебе, усміхається. І це море радості. Дуже дякую.
Да, радуємося кожному його новому успіху, кожному новому руху, усмішці, <laughs> якомусь новому навику. І взагалі Владислав, він дуже змінив наше життя. Знаєте, воно наповнилося новими якимись сенсами.
І це все стало можливо благодаря нашому лікарю Олександру Віталійовичу.
Так, його вибір нашої пари став для нас просто подарунком долі, знаєте, якого ми потребували всім своїм серцем, тілом і єством. Наш шлях, напевно, як і в кожної пари, яка стикається з проблемою безпліддя, він був дуже складним, наповненим хвилюванням, страхами, тривогами. Але поруч з нами був наш найкращий лікар Олександр Віталійович. Знаєте, і він на всіх етапах, от від протоколу до супроводу вагітності, тримав просто мене за руку, підтримував і давав надію на те, що все буде добре, і ми досягнемо нашої мрії. У нас з'явиться <laughs> наш синочок. Нарешті, нарешті сонечко засяяло і в нашій сім'ї. Наше сонечко, наш Владиславчик. Ми бажаємо кожній родині, яка цього щиро бажає, мати також дитину і звертатися до лікарів, які вам справді можуть допомогти. Лікарів, які працюють в центрі «Мати та дитина».